Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Поки я коз... кози чуєте, поки я гуси пасу, бо вредні прут хто знає куди, я боюся, щоб їх лис не хапнув. То вам з вами побалакаємо про масло. Так. Там питають, якої фірми в мене міксер. Поняття не маю, дівчата. Коробки не маю, на ньому не пише. У нас в магазині купила. Ось. А як він, з якої фірми, я не знаю. Брехати не буду. Но він не є сильно потужний, но і не слабий, то з тих середніх потужностей. Ось. Ну, він вже в мене роки. Але я стараюся його не перегружати, і він своє діло робить, працює. Так, щось таке діло. Так. Е, тепер за те, що перекип'ятити сметану, хоч і масло робиться, я знаю. Я вам дякую за підказку. Я ж, там в мене відео є, як я сметану закривала і казала, що потім з неї в моменті робиться масло, що на крем неможливо збити, бо два рази ложкою калатнеш і зробиш масло. Ось, так, щось таке діло, я знаю. Але от люди кажуть, що там, бачу в коментарях, читаю, що кажуть те, що сметана зварена, лучше масло, ну, як довести до кипіння сметану і тоді зробити масло. А моїм, наоборот, подобається більше масло ось таке, свіже. Ось. Але я закриваю сметану, як треба масло, то я теж роблю з тієї сметани і їдять, я не скажу, але більше люблять таке. Ось. Е- на шпаки співають, поприлітали. Що вони так співали, вон, на гніздо зразу прилетіли. Кажуть, як шпаки на гніздо прилітають, то буде весна рання. Ну, подивимося, чи зразу на, чи буде так, чи ні. Ось так, щось таке діло. Тепер, е, чи то вершки, чи то сметана. Ви оприділіться, що це таке буде. Дівчата, дивіться, вершки, поки вони рідкі, то вони вершки. Наскільки мені відомо, наскільки мені пояснювали, говорили, вершки, поки вони рідкі. От перегнала, це вони вершки. Якщо вони вже трохи постояла, вершки ті постояли, застигла сметана, робиться, це вже, кажуть, сметана. Ось. А якщо ще ставлять при кімнатній температурі на сутку на столі, щоб вони, як сказати, так, як чуть заквасилися, щоб не були солодкі сильно. Ось, ну, сметана. Бо люди є так, що люблять, щоб була чуть кислинка. О.
то, е, те, то тоді це вже сметана. Ну, не буду я кожен раз казати вершки, сметана, сметана, вершки. У мене все сметана. У мене вершків таких рідких рідко хто вживає в їжу. Так кажу, яке їм воно вершки самі, ото хіба я беру, якщо крем збиваю. Ось тоді, то там, то там я їх беру, бо додаю там ще трошки цукру чи лимонної кислоти, і воно виходить смачно. А так, в мене це все сметана. І в мене так лучше люблять, ось, щоб була сметана. <clears throat> Так що ось таке діло. Через те в мене сметана. <laughs> Ось, я думаю, від того, що як я його назву, смак в нього не міняється, жирність не падає. Ось, так що ось таке діло. От. Е, скільки вийшло е, масла з одної літри сметани? Поняття не маю, дівчата. Я ж не важила, я ж показувала все, як я важила. Зробила все і зважила. І кожен раз може бути вихід інакший. Один раз більше може бути, ну, як сказати, масла, другий раз менше може бути масла. Це в залежності, що ваша коза їсть, що, де вона попаслася, на якій траві, на чому. Це все враховується. І раз може бути жирність більша, другий раз може менша бути жирність. І може бути більше сметани, і менше сметани з молока, так само більше-менше масла зі сметани. Ось, так щось таке діло. А чи, чи можна, бо я, ну, бо тут я не важила, я ж, я ж показувала, я як буду другий раз робити, для інтересу попробую зважити. Головне, щоб я не забула, так кажу, як є. Ось. Е, тоді, чи можна масло зробити зі збираної сметани? Можна зробити. Ось. Просто менша кількість получається того, як сказати, масла. Ну, от я робила раніше, як не мала сепаратора, збирала сметану, то менше масла виходить зі збираного, як сепарірованого. Так кажу, як є. Ось. <clears throat> Тоді, ще, ще зараз, бо всі почитала ті питання і вже позабувала трохи. Що то ще я мала розказати? А, як зібрати вершки, ну, сметану, якщо нема сепаратора? Ну, так скажу, як є. Від нубійських кіз, от так як в мене більше нубійських кіз, жир відходить краще. Ось, більше сметани відходить, більше легше її зібрати і худше вона відділяється від молока. Від таких кіз треба тримати до тижня молоко в холодильнику, щоб гарно сметана відійшла багато. <clears throat> А від нубійських хватає три-чотири дні і багато сметани на слоїку. Ну, я не знаю, я розказую за своїх кіз, я за всіх не можу сказати. Може, може я не права, але я те, що по своїх козах бачу, то я розказую. Я показувала на відео, у мене є минулорічне відео, де я показувала, скільки відходить сметани з молока на банці, як я брала молоко для перегонки, на, на перегонку сепаратором. Ось. Так що ось таке діло. Подивіться, кому цікаво, побачите, скільки сметани у мене в кіз відходить на банці. Ось так що сметана, жирність тут багато ролі грає ще ж те, що нубійські кози. Ось. Ось таке то діло. В них сметана краще відходить і більше відходить. І це є великий плюс в цьому. Навіть домішати до таких кіз е, ту нубійську кров, і вже буде багато краща жирність в молоці, як, як від таких простих. Так, ото виспівує. Сидить тут то на яблуню баби. Бачите, ото чорне. Ой, де та моя рука? Оцього він. І висвистує, виспівує, бешкетники. Гарно співають, але такі вредні, стільки вреда пакості роблять на городі. Ось, так що ось такі то справи. От, і треба в холодильнику довший час тримати, щоб сметана відійшла. Навіть молоко вже прокисає, в холодильнику його часом є, а сметана ще після того підходить до гори на банку. Так що ось такі справи. Е, так. Е, так, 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 що ще мала. А, якої фірми в мене сепаратор? Ось, дівчата, сепаратор тут взагалі, як сказати, по, по тих характеристиках, що я читала, що ми з дітьми тоді вибирали, бо це діти мені купляли на мені день, день народження. Скільки він стоїть, стояв, я не помню. Ось, бо це вони купляли, ну, а я, а я тільки отримала. Ось так. Так що ось такі то справи. То я не помню, а в, той, марка його Мотор Січ сто, того сепаратора. Він йде зразу відрегулірований для перегонки. Ось. Попрошу вас, якщо ви хочете сепаратора зберегти, ось, то не лізьте ключем туди. Бо дуже багато людей спортили сепаратори. Е, рішили порегулювати самі Е, жирність вершків. Ось. І при тому всьому взяли, не розчитали свої сили і зірвали різьбу в сепараторі, там, де регулює вершки. А якщо ви вже різьбу зірвали, вже тому сепараторові капець. Хіба ту пластмасову тарілку купляти, якщо вони є в запчастях, і тоді поміняти, щоб було все добре. Ключем туди не лізу, бо я знаю, бо ми вже одного сепаратора спортили колись. Відтоді я більше не лізу туди. І скільки знаю дівчат, хто ліз туди е, сам регулював, дуже багато людей поспорчували сепаратори. Бо потім воно не перегоне вже, молоко сюди і сюди тече, і то по всьому. Ось таке діло. Так що ліпше самому не регулювати. А як відрегулювати, в мене є на каналі «Я і мої кози» відео, там, де я за сепаратора заглядаю, я розказую, до якої температури грію молоко, щоб були густіші і рідші сливки. Ось ті вершки. І тоді воно е, регулюється нагрівання молока і все без проблем виходить. Так що пробуйте так, подивіться мене відео, і хай вам Бог дає, щоб все було добре, щоб все у вас получалося. Чи можна купити, ну, от, що продають люди е, беушні сепаратори? Можна, але дуже рідко до, можна попасти на доброго сепаратора. От є так, що каже, раз перегнали і продаємо. Раз перегнали, раз відрегулювали, різьбу зібра, зірвали, вже їм вона не підходить, продадуть, ось і все. А ви купите, гроші заплатите і, і нічого з того нема, що ви купили. Так що ось такі то справи. Лучше заплатіть дорожче, купіть нового сепаратора, і хай вам Бог помагає, щоб все було добре. Так, вроді на всі ваші запитання відповіла, бо питали мене, чи в тебе беушний, чи новий. У мене був новий, з інтернету малі заказували, і беушну не купляю. От що таке, що можна не купляти беушне, то я його не купляю. Лучше трошки більше, дорожче заплатити і бути впевненому, що воно справне. Ось таке діло. Так що хай Бог дає, щоб у вас все получалося. Всього вам тільки хорошого і прекрасного. А я йду буду працювати. Гуси я напасла. Дзьоби бачу тверді, значить вже гуси ситі. <laughs> Індик за мною свариться. Так? Індику?
Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль. <laughs> Я так люблю, як він булькоче. <laughs> Так що ось таке діло. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Хай вам Бог дає, щоб були гарні надої ваших кіз, гарна жирність і щоб все було якнайкраще. Всім па-па. До зустрічі в слідуючому відео.